Основні помилки при створенні сережок Конго. Перша. Нам потрібен не один, а два розміри бісеру. В серединку йде бісер меншого розміру, а ззовні більшого. Друга. Не робіть ось так, не зміщуйте все в один бік, так сережка не почне крутитися. Третя. І навіть не робіть ось так. Сережка почала крутитися, але в такому вигляді ми не зможемо її зшити. Розділіть ряди однаково, з одного боку чотири, а з іншого п'ять рядів. І ви побачите магію. Жартую, жартую, але саме в такому вигляді вона дуже легко вдягнеться на швензу, без якихось проблем. І як наслідок ви зможете в такому вигляді зшити її дуже легко. Ось, якби я знала всі ці поради раніше, я б почала створювати ідеальні конго набагато швидше. Тому я дуже сподіваюся, що вам всі ці